Доброго ранку, малята! Коли на дворі багато снігу, малята завжди роблять сніговика. Щоб зліпити сніговика, потрібно скатати три клубка снігу. Перший великий, другий менший, третій маленький. Далі зробити обличчя сніговику, очі, ніс, замість шапки відро. Зробимо ще шарфик та гудзики, а ще ручки. Ось який гарний вийшов сніговик. Ми сьогодні зробимо теж сніговичка, але з паперу. Нам знадобиться аркуш паперу, смужка синього кольору, фломастер чорного кольору. На середині аркушу малюємо обличчя сніговичка, очі та приклеїмо ніс. Потім склеїмо наш аркуш. Залишилось приклеїти шарфик. Ось такий сніговичок в нас вийшов. Чекаю, малята, на ваші фото. До побачення!